430 гривень коштує ось така оправа у неперевершеному дизайні. Чим він особливий? Це більш класична форма самого окуляру, метал в золоті з чорним обрамленням, але має просто фантастичний дизайн дужки. Не часто такий зустрічається, дуже оригінально виглядає. В таку оправу взагалі універсальна вона, по-перше, і жінкам, і чоловікам підійде. На середнє обличчя, дужки тут без флексів. Ось так сідає, можна посадку під себе підрегулювати. Виглядає спереду доволі таки вишукано, а збоку ну просто виглядає неймовірно гарно. Таку оправу можна встановлювати лінзи як на мінус, так і плюс, астигматика за рецептом. Звичайно ж, в такій моделі невеликі рецепти найбільше підійдуть, щоб максимально не випирала лінза. Але якщо ви не бентежитесь через саме цей більш широкий край, без проблем на більші мінуса можна залюбки. Замовити таку оправу можна онлайн в нашому телеграмі або ж інстаграмі. Контакти в шапці профілю. Артикул залишаю у коментарях.